Так починається робочий день поліцейської спецпідрозділу «Білий янгол» Олени Ставицької. Після обговорення з колегами планів на день евакуаційний екіпаж сідає в автомобіль і їде за визначеними адресами.
Алло. Доброго ранку. Це ви в нас Титаренко, Антоніна, да? А де який у нас номер будинку? Їдемо по вас, їдемо. Бо сьомий будинок, все, ми їдемо по вас, не хвилюйтесь, скоро будемо. Хвилин двадцять і будемо. Все, добренько, давайте, давайте. Іванич, будинок номер сім. Да.
У складі спецпідрозділу «Білий янгол» Олена Ставицька працює від початку його створення з вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
П'ятий і сьомий.
Загалом в поліції понад вісім років.
Була спочатку інспектором, потім була старшим інспектором, а потім дві тисячі двадцять третього, да, стала вже начальником штабу. А у Білі Янголи у двадцять четвертому році мені дзвонять працівники з кадрів і питають: Альон, ти не хочеш поучаствувати в евакуації? Ну, якщо буде, типа, ну, в себе по району, це Охтирський район, це Писарівка, Тростянець і Охтирка. Кажу, звісно, звісно, як же ж, говорю, не допомагати своїм людям. Ну і все.
Після успішно зданих іспитів Олена разом з іншими поліцейськими спецпідрозділу поїхали на стажування на Донеччину.
двадцять шостого августа відправили нас в Донецьку область на Покровськ, туди на стажування, щоб ми пройшли це все на практиці. Цікаво було, ми дійсно навчилися і побачили, як це все воно на практиці відбувається. Страшно було, але ну, не дуже.
Запам'яталася, каже Олена, одна з перших евакуацій. Тоді вивозили бабусю з населеного пункту в Покровському районі.
Вже вона там одна була і нікого, ну, тобто ніхто вже не міг її забрати відтіля. І ми, виходить, приїхали, вона вийшла, плаче, каже, куди вони не дзвонили, а вже всі відмовлялися, ніхто туди не мог доїжджати, бо тому що було дуже небезпечно. І вже до неї військові приходили, почали на неї кричати, ви типа ждуни, ви ждете, типа русский мир, а вона каже, що ні, я не жду русский мир, я не можу виїхати, ніхто мені не може допомогти. І ми ото забрали її, вони дуже, ну, вдячні були, обнімали, там, дякували, цілували.
Рідні, розповідає Олена, спочатку не підтримали її вибору приєднатись до спецпідрозділу. Вважали цю роботу занадто небезпечною. Коли їхала на стажування в Донецьку область, приховала це від них. Не хотіла, каже, щоб за неї хвилювались.
Я вже була там, мені мама дзвонить і каже, а це правда, що тебе відправлять типу, в Донецьку область? Кажу, мам, це неправда, нікого не слухай. От люди балакають, кажуть, що ти поїдеш туди. Я говорю, це неправда, говорю, я нікуди не поїду. А я сказала, що поїхала в Суми на відрядження. А вже коли приїхала додому, приїхала ж до батьків, вона, мама плаче, каже, ну, ну скажи, ну це правда, ну ти поїдеш туди. Кажу, не плач, кажу, я вже приїхала. І все.
Нині, каже Олена, батьки підтримують і пишаються вибором доньки.
Тому що не хотіла їх розстроювати, да. Вони бачать, як допомагаю людям, як, каже, ти там тими старенькими носишся, як там то обуваєш, як то одіваєшся з ними, каже, нам ну, приємно, каже, дивитися. Але все рівно переживаю дуже. Ну я всього, якщо, всього їм не розповідаю.
Да. <laughs> Бережу їхнє здоров'я.
Коли спецпідрозділ «Білий Янгол» розпочинав евакуацію людей з прикордоння Сумщини минулого року, це були поодинокі випадки, каже поліцейська. У дві тисячі двадцять п'ятому ситуація змінилась.
Оце зараз десь другого травня дуже почалася Білопільська громада, Ворожбянська. Перед цим було трішки більш-менш так спокійніше. У нас було один-дві евакуації, але більше була та сторона, Краснопільська громада.
Один-дві в день,
Да, да, да. А перед цим раніше, е, получається, у березні, то було дуже, по Краснопільська громада, Миропільська, там теж було дуже багато евакуацій. Ми вивозили в день по тридцять, по сорок, по п'ятдесят людей за день вивозили, да. Потім трошки спало. Зараз в цьому напрямку Білопілля, Ворожба таке ж саме. По тридцять, по сорок людей вивозимо в день.
Бувають випадки, говорить Олена, коли люди подають заявки на евакуацію родичів із небезпечних територій, а ті відмовляються їхати.
Юнаківська громада, Нова Січ. Ми приїхали по дідуся, а перед цим родичі сказали, що він глухий і треба кричати. Ну, я ж, звісно, кричала, люди, може, подумали, що я якась не цей, але тому що родичі попросили, щоб кричати, бо він не чує. Він сказав, ні, ні в яку я не поїду і все, я козу не брошу.
Не можу, не можу і все. Їдьте. Я, мені вже, я старий, мені все одно де помирати. Я тут, я там от журби пропаду. Мені на душі спокійно, я не боюсь ні вистрілів, нічого.
Наступного дня, згадує Олена, дідусь таки погодився на евакуацію.
Ми приїхали, забрали його і козу і поїхали в Суми, в безпечне місце. Приходиться вмовляти, буває те саме, ну, вмовляєш, а потім люди погоджуються.
Через якийсь час.
Да, да. Розповідаєш їм, що небезпечно, що отак, що життя це дорожче, воно одне, і все. І вони там, я не брошу там е, чи собачку, там, чи котика, чи козочку. Я кажу, ми все заберемо, не переживайте, ми заберемо вас і ваших, кажу, животних, все заберемо.
Евакуюючи людей з небезпечних територій, екіпаж «Білого Янголу» ризикує і власним життям. Під час одного з виїздів четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року автомобіль спецпідрозділу потрапив під обстріл у Білопіллі.
Виїхали ми на евакуацію, да, ну, по одну сім'ю, і був скид. Скид. У нас було пошкоджений автомобіль, і я також зазнала поранення. Ми на, ну, на другий день ми зранку е, поїхали, забрали цю ж все-таки сім'ю, ми їх евакуювали. І тільки на другий день ото я звернулася до лікарні. У мене був струс мозку, акуботравма. Я дві неділі лежала в лікарні і потім одразу вернулася до роботи. Це є.
Під час оголошеної евакуації з Краснопілля вивозили людей і деякий час жили в селищі, каже Олена.
Ми жили, е, на, ну, метрів сто було від лікарні. Коли ото по лікарні прилетіло, то е, перший, коли упав шахед, він упав на дорозі, якраз у мене в кімнаті, де я Жила, повипадали вікна, все, да. Потім почали другий, третій шахед і все. І наше теж будинок як пошкодило трошки там, де ми жили. І все, ми поїхали відразу ж туди до лікарні, забирали людей, возили їх, ми вивезли одинадцять людей на Суми на лікарню. Потім з п'ятої ранку, це вже навіть з пів п'ятої, ми працювали по Миропільській громаді.
Наступної ночі, згадує поліцейська, вони потрапили під обстріл Краснопілля кабами. За кілька годин до того переїхали в інше житло.
З Краснопілля забирали одну сім'ю, і коли їхали ж, розмовляємо і кажемо, що нам немає де жити. А бабуся каже, ну можете залишитися в нашому будинку, все. Ну, ми домовилися, вона дала нам ключі, ми залишилися в її будинку ночувати. І в два часа прилітає два каба. Наш будинок був посередині, а їх два упало по бокам. Тобто ми залишилися, як би сказати, чудом живі. Тобто будинок, який був рядом біля нас, там була бабуся жила із сином, то бабуся зразу була двохсота, а син залишився в одній нижній білизні без нічого. Да, ми його забрали, теж довезли його до лікарні.
Евакуаційний екіпаж, розповідає Олена, працює двадцять чотири на сім. Робочий день розпочинається о шостій ранку і триває до пізнього вечора.
В дев'ять-десять приїжджаємо додому. Да. Покупався, повечеряв і спать. Сім'ю не бачу, бо тому що я тут, а в Сумах, сім'я в Охтирському районі. Тільки по телефону. Ну, іноді буває, я там відпрашуюся, там поїхати побачити сім'ю і дитину, то відпускають поїхати, да.
Кілька тижнів тому, наприкінці квітня, Олена Ставицька стала офіцером року за версією Міжнародної асоціації жінок-поліцейських.
Дзвонять до мене і спрашують, я там, я такий-то, такий-то, те саме, ми хочемо вашу кандидатуру з міністерства подати на міжнародну нагороду. Ви не проти? А я кажу, моя рука так каже, затрусилася. Я говорю, звісно ж, звісно, не проти. Мабуть, місяця не пройшло, мені прийшов лист, ну все на англійській мові, і написано було, що те саме, що я стала переможцем, туди-сюди і так. І у вересні восьмого дванадцятого мені треба їхати в Шотландію, в Глазго, щоб вже отримати цю нагороду.
Про допомогу людям під час евакуації єдина жінка-поліцейська у спецпідрозділі «Білий янгол» на Сумщині каже.
Коли, ну, як дійсно робиш добро, привозиш людей, вони тобі дякують, там, обнімають тебе, це настільки дає, ну, сили і хочеться це робити, робити, робити і допомагати. Ой, пожалуйста, ну не плачте, не розстраюйтесь, все буде добре. Не плачте.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.
Давайте, може, десь до лавочки, щоб не